Привіт! Мене звати Мілана.
Привіт, а я Саша.
І ми сьогодні вам розповімо про символіку нашого рідного і улюбленого міста.
Біла Церква.
Герб – це червоний щит з напнутою тятиною. На тятиві три стріли, спрямовані вгору. Це символ сили, захисту і готовності відстояти своє місто.
Перші згадки про герб Білої Церкви з'явилися ще дуже давно, ще у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді ще польський король Сигізмунд третій надав білоцерківським міщанам магдебурзьке право, такий собі привілей. І уже в тисяча шістсот двадцятому році офіційно затвердили герб Білої Церкви лук зі стрілами. Але з часом герб змінювався. Дуже великий вплив на нього мала родина Броницьких. Їхній родовий герб – це червоний щит з трьома срібними смужками. Над щитом шолом, корона і собака, яка виринає із чаші. Цей герб теж був використаний в міських символах.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року герб Браницька скасували, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році місто мало інший герб з луком, колонадою луна і навіть автомобільною шиною. Це був символ тогочасної епохи. Та справжній герб було затверджено в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, і ми знову повернулися до головного символу – лук з трьома стрілами на червоному тлі. Цей знак поваги до історії, сили й незламності. Прапор Білої Церкви – це червоне полотнище, сторони якого однакові. Тобто прапор має форму квадрата, а всередині будівля Білої Церкви, яка займає дві третіх всього площі прапора.
Це дуже символічно. Червоний колір означає мужність, силу і енергію. А Біла Церква не тільки красива будівля, а вона ще й дала назву нашому місту. А ви знаєте, що герб і прапор нашого міста не тільки на папері чи в музеї? Вони з нами всюди. Міська символіка прикрашає будівлі міської ради, зупинки громадського транспорту, вказівники і вивіски, банери на свята, а ще зустрічає всіх гостей при в'їзді в місто. Герб і прапор є на офіційних документах, посвідченнях, медалях, пам'ятних знаках. Їх використовують під час свят, урочистих подій, різноманітних міських конкурсів. Бо герб і прапор – це як візитівка міста, справжній знак єдності громади та гордості за рідне місто.
А ще герб можна побачити на міні-скульптурі «Магдебурзьке право», яка встановлена біля будівлі Білоцерківської міської ради. Саме такий герб прикрашає скульптуру. А ще герб надихає, бо три стріли – це не тільки про захист, а про ціль і рух у майбутнє.
На заняттях дитячої студії туризму, яка діє при бібліотеці, учасники вивчають геральдику Білої Церкви. Це дуже цінно і патріотично.
Адже герб і прапор – це як обличчя міста. І кожен, хто знає, що вони означають, може з гордістю сказати: «Я люблю Білу Церкву і знаю її історію».
Так, я люблю своє місто і пишаюся гербом і прапором, які розповідають про історію, красу Білої Церкви.
Це не просто прикраси, це символи і обереги. І це все означає, що ми живемо у величному місті з великою історією і гордим серцем. І коли бачиш е, лук зі стрілами, відчуваєш, що ти дома, що ти в Білій Церкві.